Всіх вітаю! Переходимо з програмування до другого розділу, це розгалудження. І розглядаємо з практикума наступні 10 задач. Починаємо. Отже, задача, спочатку перед задачею, що таке розгалудження? Алгоритми з розгалудженням – це алгоритми, у яких залежно від виконання деякої умови виконується одна або інша послідовність команд. Тобто у нас є умова, якщо умова виконується, буде одна серія команд, якщо умова не виконується, то буде інша серія команд. А тепер починаємо до задачі. Задача 102. Напишіть програму, в якій користувач вводить пароль, і якщо він співпадає із наперед визначеним паролем для цього користувача, то виводиться повідомлення «Password», тобто пароль прийнято. У іншому випадку повідомлення буде «Вибачте, пароль неправильний». Отже, подивіться, будь ласка, як виглядає програма. Ми вводимо пароль, який у нас буде, це змінна password, і присваємо будь-який пароль в подвійних або одинарних лапках. Ну, написано Starlink. Ви можете написати будь-що тут. Далі. А тепер ми зараз вводимо ще одну зміну. Це той пароль, що буде введений користувачем. Є, тобто input, користувач сам введе пароль. А далі у нас буде йти перевірка за допомогою оператора if. Якщо пароль той, що користувач ввів з клавіатури, співпадає з паролем, який ми задали, це означає два знака дорівнює, це означає в Python, це означає дорівнює, не присвоєння, а дорівнює. Якщо введений пароль буде дорівнювати тому паролю, що ми задали на початку, то буде виведено на екран пароль прийнято. Інакше, якщо не виконується оця умова, інакше, зверніть увагу, else і в кінці двокрапка, буде виведено, вибачте, пароль неправильний. Зверніть увагу, після if в кінці двокрапка, синтаксис, після того, як ви дві крапочки натиснули, після натиснення Enter, отут буде обов'язково 4 пропуска. Далі пишете else, двокрапка, після натиснення Enter, перехід на наступний рядок, також отут, по правилам синтаксису, тут також буде 4 пропуска. Це обов'язково. Запускаємо програму на виконання. Так, запускаю. Run, run модуль. Ой, не те. Run, run модуль. Так, і тепер введіть пароль. Я хочу ввести нормально той пароль, що я знаю, Starlink.
І воно каже, що пароль прийнято. Добре. А я ще раз запускаю на виконання. А тепер я вводжу пароль, будь-який набір там цифр, букв. І воно каже, що, вибачте, пароль неправильний. Задача 103. Користувачем вводиться два імені. Використовуючи конструкцію розгалудження, програма повинна вивести імена в алфавітному порядку. Програмка дуже простенька. Дивимося, ми вводимо одне ім'я з клавіатури, вводимо ще одне ім'я, друге ім'я з клавіатури, а далі за допомогою конструкції if порівнюємо. Якщо перше ім'я менше другого імені, мається на увазі в алфавітному порядку, то вивести спочатку перше ім'я, потім друге. Інакше ми виводимо в зворотньому порядку. Спочатку друге ім'я, потім перше. Запускаємо на виконання. Run, run модуль. Давайте я вводжу перше ім'я, я пишу Максим, а друге ім'я я вводжу Деніс. Є. В алфавітному порядку ім'я вивелись. Задача 104. Напишіть програму, яка виводить назви введених чисел. Користувач вводить ціле число. Якщо це число або 1, або 2, або 3, то виводиться повідомлення назва числа відповідно на англійській мові назви чисел. В усіх інших випадках виводиться слово «не визначено». Подивіться, будь ласка, вводимо з клавіатури змінна number, ми вводимо ціле число з клавіатури. А далі у нас іде конструкція if, elif, else, тобто множинне розгалудження. У нас буде декілька умов. Перша умова. Якщо те, що ми ввели з клавіатури число, дорівнює, бачите, два знака дорівнює, дорівнює одиниці, якщо так, якщо виконується умова, то буде виведена на англійській мові назва цього числа 1. Інакше, якщо те, що ввели з клавіатури, дорівнює 2, то буде виведена назва числа 2. Інакше, якщо введене число дорівнює 3, то буде виведено назва числа 3. Інакше, якщо ми ввели не 1, і не 2, і не 3, буде виведено на екран не визначено. Запустимо програму на виконання. Так, наприклад, 2. Так, правильно, 2. І ще раз запускаю. Наприклад, введу 15. Не визначено.
Задача 105. Користувач вводить дві різних англійські літери в окремих рядках. Напишіть програму, яка виводить повідомлення про місце розташування однієї літери відносно іншої у алфавіті. Перше ніж я буду показувати програмку, треба, щоб я показала дві команди. Перша команда – це upper. Upper. Що вона робить? Це метод рядків і використовується для перетворення всіх символів рядка у верхній регістр, тобто у великі літери. Тобто, ось я показую приклад. Ми вводимо змінну, присваюємо якийсь текст. Далі новий рядок – це той рядок, що ми ввели, ми переводимо у верхній регістр, тобто всі символи будуть написані великими літерами. І виводимо новий рядочок на екран. Подивіться, будь ласка, ми запускаємо програмку на виконання, ми ввели ось заданий текст, а виводиться на екран весь текст у великих літерах. Наступне. І ще одна команда, ORD називається. Є така таблиця ASCII, називається таблиця ASCII. Ось, щоб нам було легше, ми переведемо всі літери у верхній регістр, тому що є у нижньому регістрі в цій таблиці ASCII, а потім у верхньому регістрі. Ні, нам, щоб було легше, ми всі англійські літери, англійську абетку ми будемо розглядати тільки у верхньому регістрі. Подивіться, будь ласка, починається у нас англійська велика літера А. Це 65-й символ, це порядковий номер в таблиці ASCII. Всі англійські літери мають певний порядковий номер. Так от, оця команда ORD, вона конвертує літеру у їхній порядковий номер в таблиці ASCII. І робиться це за допомогою команди ORD. Ось, наприклад, якщо ми запишемо ORD і в одинарних лапках англійська літера А велике, то повернеться порядковий номер цієї літери в таблиці ASCII. Бачите, це 65-й. Якщо ORD Z, то у нас буде 90. Подивіться, 90. А тепер наше завдання. Значить, дивимося. Користувач вводить дві різні англійські літери в окремих рядках. Напишіть програму, яка виводить повідомлення про місце розташування однієї літери відносно іншої в алфавіті. Тобто, подивіться, ми вводимо дві англійські літери, і краще всього, якщо ми переведемо, ось ми ввели з клавіатури, а далі ми переводимо ці літери в їхні порядкові номери в таблиці ASCII. Спочатку ми з допомогою upper ми у верхній регістр перевели. Далі ми Цю літеру ми беремо, переводимо в таблицю ASCII в порядковий номер за допомогою команди ORD. Тобто, наприклад, якщо першу літеру ми ввели Z, першу літеру ввели Z, це у нас 90, бачите, тобто тут буде 90. Мінус порядковий номер літери А 65. 90 мінус 65, це буде 25 і плюс 1, 26. Тобто літера Z знаходиться, має позицію 26. Чому? Тому що у нас англійська абетка складається з 26 літер. Літера А – це перша літера англійської абетки, літера Z – це остання літера англійської абетки, має позицію 26. Тобто літера Z 26, а літера А, дивимося, ми ввели літеру А. Позиція в таблиці ASCII у нас літери А це 65 мінус, знову у нас співпадає, ну, ми віднімаємо завжди першу літеру в алфавіті. Тобто 65 мінус 65 – 0 і плюс 1 – 1. Тобто літера А – перша літера в англійському алфавіті. Літера Z – 26 літера в англійському алфавіті. А тепер визначаємо взаємне розташування цих двох літер в алфавіті за допомогою множинного розгалудження. Якщо N1 менше N2, то ми виведемо за допомогою F рядка, що перша літера розташована перед другою літерою в алфавіті. Інакше, якщо, і тепер друга умова, N1 буде більше, ніж N2, то навпаки літера друга буде розташована перед першою літерою в алфавіті. Інакше, якщо ми введемо дві однакові літери, то буде виведено на екран введені літери, розташовані на одній позиції в алфавіті. Давайте запустимо програму на виконання. Запускаю. Я вводжу першу літеру Z, другу літеру А, A. Так, A розташована перед Z у алфавіті. Ну, можна декілька разів запустити і перевірити, що програма дійсно працює правильно. Задача 106. Напишіть програму, в якій користувач вводить значення температури, і якщо це значення менше або дорівнює 0 градусів Цельсія, необхідно вивести повідомлення «холодно чи не так». А якщо ж температура становить більше 0 і менше 10 градусів Цельсія, повідомлення буде прохолодно. У інших випадках буде виведено на екран «гарна погода». Отже, ми вводимо дійсне число з клавіатури. Це У градусах Цельсія. А далі у нас іде множинне розгалудження. Тобто у нас буде тут, бачите, декілька умов. Якщо температура менше або дорівнює нулю, якщо так, то буде виведено на екран холодно чи не так. Якщо інакше, у нас іще одна умова. Якщо температура, подивіться, бачите, якщо дві умови одночасно в одному рядочку треба записати, да, можна так записувати. Якщо температура більше нуля, але менше 10 градусів, від 0 до 10. Якщо в оцих межах температура, то буде виведена на екран прохолодно. Інакше буде виведено на екран гарна погода. Давайте запустимо програму на виконання. Запускаю run run модуль. Вводжу, наприклад, давайте я введу 11,8. Так, каже, що гарна погода. Чому? Тому що у нас більше 10 градусів. Так? Давайте ще раз запущу. Так, а якщо я, наприклад, напишу мінус 15 градусів, то воно мені каже, що питає, холодно чи не так? Все працює. Задача 107. У чемпіонаті з футболу команді за виграш дається 3 очка, за програш 0, за нічию 1. Відомо кількість очок, отриманих командою за гру. Вивести результат гри у вигляді відповідних слів: виграш, програш або нічия. Є. Отже, ну, тут іще варіант. А якщо ми введемо не 3, не 0 і не 1, якщо ми введемо будь-яке інше число, то дивіться, будь ласка, ми вводимо спочатку кількість очок, отриманих командою за гру. Да? Введемо n, ось це ціле число. А далі йде множинне розгалудження, тому що декілька умов. Якщо n буде дорівнювати 3, то буде виведено на екран виграш. Да? Ми присвоїмо змінній res виграш. Інакше, якщо n дорівнює одиниці, ми присвоїмо змінній res нічия. Так, інакше, якщо n дорівнює 0, то присвоїмо змінній res програш. Інакше, якщо ми ввели будь-яке інше число, то буде написано невідомо. Все, виводимо значення змінної res на екран за допомогою f рядка. Результат гри, і тут буде відповідне слово. Запускаємо на виконання програму. І давайте, наприклад, одиничка я введу і покаже результат гри нічия. І ще раз запущу, наприклад, 3. Результат гри виграш. Все працює.
Задача 108. Відомі дві швидкості, одна в кілометрах за годину, інша в метрах за секунду. Яка швидкості більше? Ну, спочатку нам необхідно перетворити в однакову одиницю вимірювання швидкості, тому що одна швидкість задана в кілометрах за годину, а друга швидкість задана в метрах за секунду. Тому, значить, давайте ми обидві швидкості переведемо в метри за секунду. Тобто другу швидкість ми не трогаємо, залишаємо це в метрах за секунду. А другу швидкість ми переведемо з кілометрів за годину в метри за секунду за допомогою ось даної формули. 1 кілометр – це 1000 метрів, 1 година – це 3600 секунд. І отже ми робимо такі перетворення. 1 кілометр за годину – це 1000 поділено на 3600 метрів за секунду. Бачите, якщо 60 кілометрів за годину, то щоб перетворити в метри за секунди, ми множимо на 1000 і ділимо на 3600. Ось так. А тепер давайте нашу задачку програмно. Ми вводимо швидкість в кілометрах за годину, ми вводимо з клавіатури швидкість в метрах за секунду. Далі другу одиницю вимірювання ми не трогаємо, метри за секунду залишаємо, а перше, то що ввели число, кілометри за годину треба перевести в метри за секунду. Перетворюємо в метри за секунду. Тобто множимо на 1000 і ділимо на 3600. А далі йде у нас множинне розгалудження, тому що у нас тут декілька умов. Перша умова. Якщо те, що ми перетворили, ввели кілометри за годину і перетворили в метри за секунду, ми порівнюємо з метрами за секунду. Якщо перше введене число більше за друге, то, звісно, що швидкість в кілометрах за годину буде більше. Ми виводимо кілометри за годину, виводимо на екран. Інакше, якщо навпаки, те, що ми ввели кілометри за годину, буде менше за метри за секунду, то швидкість в метрах за секунду буде більше. І інакше треба врахувати, означає, що швидкості рівні. Запустимо програму на виконання. Кілометри за годину 60, метри за секунду 18, швидкість в метрах за секунду буде більше. Задача 109. Дано радіус кола і сторона квадрата. Це дійсні числа. У якої фігури площа більша? Площа кола обчислюється за формулою πr квадрат. Одразу бачимо число π, це у нас ми з модуля match будемо використовувати функцію π.
Тому нам треба буде імпортувати із модуля math всі команди. Да? У нас буде такий перший рядочок, щоб ми могли використати функцію π. Є площа квадрата, є сторона квадрата, площа квадрата обчислюється за формулою а квадрат. Є це довжина сторони квадрата. Отже, у нас буде програмка таким чином. Ми імпортуємо із модуля math всі команди, щоб можна було використати функцію π, да, ось функція π. Далі вводимо з клавіатури радіус кола, вводимо з клавіатури сторону квадрату, далі обчислюємо площі кола і квадрата. Площа кола – це π помножить на радіус в степені 2, да, дві зірочки – це степінь, тобто радіус в квадраті. А площа квадрата – це сторона в степені 2, сторона в квадраті. А далі множинне розгалудження, тому що декілька умов. Якщо площа кола більше за площу квадрата, то буде виведено на екран площа кола більше. Інакше, якщо площа кола буде менше за площу квадрата, буде виведено на екран площа квадрата більше. Інакше площі рівні. Запускаємо програми на виконання. Є радіус кола 5, сторона квадрата 7, площа кола більше. Задача 110. Дано маси і об'єми двох тіл, виготовлені з різних матеріалів. Це дійсні числа. Матеріал якогось тіл має більшу густину. Введення величин відбувається в такому порядку: М1, В1, М2, В2. Густина розраховується як відношення маси до об'єму, фізика, так? І знаходиться за формулою густина дорівнює маса поділено на об'єм. Отже, для тіла 1 густина буде М1 поділено на В1, для тіла 2 густина буде М2 поділено на В2. А тепер програмно. Ми вводимо дійсні числа маса для першого тіла і об'єм для першого тіла, і те ж саме для другого тіла вводимо. А далі розраховуємо густину маса поділено на об'єм для першого тіла і для другого. А далі порівнюємо за допомогою множинного розгалудження. Якщо густина першого тіла більша за густину другого тіла, то матеріал тіла 1 має більшу густину і виводимо масу і об'єм для першого тіла. Інакше, якщо густина першого менша за густину другого, то виводимо, що матеріал тіла 2 має більшу густину. І матеріал і об'єм другого тіла виводимо на екран. Інакше у нас не перша, ні друга умова не виконується, отже, у нас густини тіл рівні, і ми це виводимо на екран. Запустимо програму на виконання.
Так, ми зараз вводимо масу першого тіла 10, густина першого тіла 3. Далі маса другого тіла нехай буде там 7, а об'єм другого тіла нехай буде 5. Отже, матеріал тіла 1 має більшу густину. І виводимо масу першого тіла і об'єм першого тіла виводимо на екран. Все. Умови для задач я брала з даного практикуму. Дуже дякую і всім дякую за увагу. До зустрічі!